О, друзі, ось і карасик. Все він клює. Ну, непоганий. Кивочок спрацював. Тут ми ще десь подкармлювали. Є! Вони сюди підійшов, бачите? Тактика зміщування дає результат, бачите? Всім доброго дня! Сьогодні я приїхав знову на своє місце, як бачите. І хочу все ж таки сьогодні повпиратися на боковий кивочок. Ну не може він тут не клювати на кивок, тому що я завжди тут ловлю на поплавок, але вже скучив за своїм кивочком. І хочу все ж таки сьогодні половити на кивок. Закормив декілька різних місць, не буду впиратися тільки в своє це місце, де я ловив останні рази, а трошки похожу. Розматуємо снасть. Та ж сама в мене вудка, що і весною. Нічого не мінялося. Хочу відмітити, що кивочок дуже цей міцний. Що я з ним тільки не робив, він живе. Так що, хто хоче придбати кивочки або мормишки, звертайтеся. Я залишу посилання під відео на наш магазин. Так, все, снасть в зборі, можна видвигатися. Зараз спробуємо. Так, перша місцинка ось тут. Ось тут я закормив. О, друзі, що це було? Був кльов. Щось клює, но не факт, що це карась. Хоча з'їло черв'я. З'їло черв'я. Кльовок багато, але все ж таки я думаю, що це все не карась. Думаю, що це все не карась.
Класні тут такі місця. Подобаються мені вони. О! Ось і риба. О, бачите, мікроокунь. Класіка. Класіка. Ну, до речі, дивіться, він з поводком. Не з моїм лі. От цікаво, я зараз... Я по гачку узнаю. Ні. Друзі, повідок не мій. Це в двадцять два, восьмий номер. Гарний крючок, можна його, до речі, забрати. Місте, містечко тут, тут по-любому він вийде. Карась сюди вийде. Це я вам кажу стовідсотково. Чи він буде брати черв'я на шнурі, це я вам не скажу точно. Може він тут шнура і перелякається. Хоча я сумніваюся, що він перелякається. Будемо пробувати в маленькі такі опускати віконця. О, друзі, ось і карасик. Все він клює. Все він клює. <laughs> Тобто снасть працює, все нормально. Все добре. Подняв кивочок, все як полагається. Ну, непоганий. Кивочок спрацював. Все ж таки на кивочок зовсім по-іншому це все. По-перше, тут місце більш таке заросше. Карась завжди любить ці заросші міста. Місця. Да, то, що він підряд так тут не клює. Так, я б хоч, так як мені би хотілося, щоб він валив підряд. Дрібнота. Бачите, тут дрібнота. На відкритому гасить зразу. Відразу гасить дрібнота і об'їдає. Нам дрібнота не треба. Значить, концентруємося отут справа.
О, це що таке? Знову з'їло. Знову з'їло. Да, тут контроль за наживкою гірший, ніж на вудочку. От тут ми ще десь подкармлювали. Є! Він сюди підійшов, бачите? Тактика, тактика така зміщування дає результат, бачите? Не стояти на одному місці, а пробувати різні. Так, це я побачив у Артура з Черкас, що він складає рибу в такий судочок. Ну він же ж плаває, цей судочок. Розумієте? І це замість садка в мене буде. Поки що. Щоб постійно не виходити, не пугати рибу. О, вон ця видра вилізла. Бачите, що творить? Не знаю, чи вам видно. Трошки вилізла і їсть очерет. Смішно. Все. З'їла маленький стебель і поплила далі. Так, ладно, нема коли нам відволікатися на всяких тварин. Нам треба далі рибалити. Друзі, опускаємо в це саме окошко, в якому були покльовки. Ну, є там карась. Причому, дивіться, він заглатує цю мормишку дуже глибоко. Тобто бере жадно. Так. Зараз випробуємо цей судочок. Ну да, а, чо, а чому ні? Цілком нормальна тара. Ну, хоча, якщо, якщо покласти штуки три-чотири, мабуть, він потонеть. Ну, три-чотири ми вже можемо і на берег віднести. Да. Тут, бачите, треба знайти ось таке робоче окно і Зразу, відразу йдуть покльовки. Не знаю, це краще ні, но гасить по повній. Тут от, друзі, от в цьому місці тут на поплавок не половиш. О, пішла течія. Пішла течія, це погано. Я не буду бачити, куди, куди саме запускати. Може, його ще там не знесло зовсім. Зараз спробую я. Да, такий кльов у нас був. І пішла течія, і все закінчилось. Ну, може, буде ще продовження, я не знаю. О, друзі. От вам і, от вам і карась. Тільки но течія про, пройшла, карася здуло як вітром. Будто його і не було. Так, ну що, половили на ківочок. Тепер можна і на поплавочок. Я вже віршами заговорив. Все ж таки тягне мене в це віконце. Дуже тут бодро так все починалося. Один за, за другим клювали вони. І кудись здуло їх. Клюнув, друзі. Клюнув все ж таки. Так що не все ще так безпробудно. Ходить він ще тут. Ходить він ще тут. Так, ладно, тоді камеру не буду виключати. Раз проскакує гарна риба. Ну, все ж таки, все ж таки перехід спрацював. Тобто на ківочок не можна розраховувати на одне місце. З ківочком треба двигатися. Більше не підходить. Ну, давай ще разок ували. Не хоче, друзі, не хоче більше. І все, що поробиш. Не хоче. А тут що він скаже? Тут хоч я і не закармлював.
Захотів. Бачите, на незакормленому. Поменше. Це якийсь маленький. Цього, мабуть, відпущу. Бачите, не на кормі. Рядом, але... Да, що з ківочком прикольно, що можна залазити де захочеш. З поплавком не так. О, ось і спрацював. Бачите. Кажу, що не працює, а він взяв і спрацював. От так от буває. Друзі, ну на ківок знову рибка трошечки менша, трішечки менша, ніж на поплавочок була. Далеко йти до садка. Вже я хоч і з садком сьогодні, але все одно туди треба йти. Спробую якось з карасиком ще раз опустити, тому що тут оце одна покльовка і все. Можна було б в карман сунути, не, хо... не хочеться пачкати. Карась ще такий не рекордний, скажімо так. Так. Підряд, друзі. Ви бачите? Підряд. Да. Все ж таки, щось якийсь, якийсь карасик клює і на ківок, як бачите. Все ж таки тут в сам очерет я. Так я ловив е, весною, в березні. Ловилось класно, а зараз щось з очерета не хоче ловитися. Зараз такий пучок насаджу і постараюся запустити на нашу кормлену точечку. Там, де ми підкормили.
О! Бачите, друзі? Все ж таки він там теж є на кормі. Все ж таки він там є на кормі. На пучок відреагував. Да, ну, до кивочка теж треба пристосуватися. Нелегко це все дається. Але можна. О, бичок, що ли? Да. Замість очікуваного, очікуваного карася клюнув бичок. Буває таке. Ну, цікаво на цій точці, де два підряд було. Так, друзі, вже починає потихеньку темніти. Зараз ще пробую п'ять хвилин на поплавок. Якщо нічого нема, тоді збираємося. Буду я, мабуть, прощатися. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Залишайте коментарі. До нових зустрічей. До побачення. Всього найкращого.